З нами тренер хокейного клубу «Сокіл» Костянтин Миколайович Сімчук. Прокоментуйте, будь ласка, гру.
Ну, дуже така емоційна гра була, така звичайна, можна сказати, плей-оффовська гра. Я думаю, що всі чекали таку гру і від нас, і від Херсона. Сьогодні трошки, скажімо так, така удача, може, була і на нашій стороні. Більш-менш рівна гра. Ну, і йдемо далі.
Що стало ключовим у цьому матчі?
Важко так сказати по гарячим слідам. Я думаю, те, що хлопці все-таки забили ці голи у другому періоді. Такий, скажімо, був переломний другий період. Але ж і третій період, як ви бачите, дуже було багато моментів. Тому забили голи, це і стало вирішальним.
У Дніпра на лавці запасних висить фартові речі. Прапор, щука. Який талісман «Сокола» присутній на всіх матчах?
І що ви кажете, я не...
Який талісман «Сокола» присутній на всіх матчах?
Який талісман? Ну, таке ви мене застали врозплох. Скажу так, це секрет.
Добре, дякуємо вам.